Мене звуть Таїсія. На початку курсу я мала нульовий рівень знань німецької мови, хоча я вже займалась на інтеграційних курсах місяць. Але знань у мене зовсім не було. Тобто я не розуміла ні граматику, я не могла вільно сказати речення, я дуже погано розмовляла і вимовляла німецькі слова. Я вважаю, що даний курс, ну, дав мені великий прогрес. І мені здавалося на початку, що я зовсім не зможу оволодіти німецькою мовою, зрозуміти її і тим паче почати розмовляти. Даний курс мені показав, що я помилялась в даному питанні. А, в мене є велика проблема з вимовою німецьких слів, з тим, щоб почати вголос казати речення. Тобто в голові я можу побудувати, але коли я кажу вголос, то в мене ступор. І я дуже-дуже погано вимовляла німецькі слова. Але завдяки Мар'яні, завдяки її наполегливому підходу, завдяки її старанням, я зрозуміла, що треба докладати зусиль, і результат прийде. Я дуже вражена її наполегливістю, те, як вона, не знаю, <laughs> мабуть, десь ламала мене, но це приносило результати, і ці результати мене радували, і тепер я знаю, що я зможу, я буду докладати більш зусиль, і я зможу краще розмовляти, краще вимовляти. Я вже не так боюся казати вголос німецькі речення. Якщо я навіть десь помиляюсь, я вже не так боюсь помилитись. Тобто цей страх потроху у мене пішов. Я, мабуть, була не дуже старанною ученицею. В силу сімейних обставин я вимушена була пропускати деякі завдання, заняття. І я десь виконувала, ну, мабуть, відсотків тридцять домашнього завдання. Але навіть це допомогло мені розуміти, і це все одно, все одно показало мені прогрес в вивченні мною німецької мови. Я порадила даний курс всім, хто хоче вивчити німецьку мову. Якщо ви хочете володіти, якщо ви хочете розмовляти, читати, дивити, ну, розуміти на слух, мати можливість вільно спілкуватись на німецькій мові, цей курс для вас. Мені дуже-дуже сподобалось, як побудовані заняття, те, що це все-таки групові заняття, де ми можемо спілкуватися один з одним і де вчитель нас поправляє. І мені дуже сподобалось, якщо ти пропускаєш заняття, ти можеш його подивитися у запису. То як Мар'яна побудувала домашні завдання, це окрема тема, це дуже-дуже круто. Це домашні завдання охоплюють все. Тобто це граматика, це лексика, це вимова. Вона завжди слухає нас і завжди дає додатково ті слова, які ми погано вимовляємо. Вона завжди нам ще додатково до домашніх завдань показує, де ми помилялися на уроці, де ми неправильно будували речення. Це дуже-дуже круто і мені це дуже подобається. Це, я не знаю, я, мабуть, не стикалась з таким підходом до вивчення будь-чого. Тобто тут, тут, мені здається, навіть якщо ти не захочеш, ти все одно вивчиш німецьку мову з таким підходом. Я не знаю, що мені не сподобалось в цьому курсі. Мені сподобалось усе. Ну, такого нема, що мені не сподобалось. І цей курс, ну, підійде усім. Якщо ви хочете вивчити, він підійде усім. Ну, може, він не підійде тим, хто хоче просто сидіти, слухати і тип, нічого не докладати ніяких зусиль. Може, цей курс і не підійде, бо треба докладати зусиль вивчення мови, бо так як колись включили на ніч, слухали, і воно утром ти вже знаєш все, ну, мабуть, такого не існує. Даний курс підійде всім, хто хоче вивчити мову і буде докладати до цього якісь зусилля. Я буду продовжувати навчання, бо цей курс мені дав такий поштовх вивчення німецької мови. Я, ну, мабуть, з нуля підпригнула десь, <laughs> я не знаю куди. І я розумію, що якщо я буду надалі вивчати німецьку мову, наприкінці я досягну своєї мети, я зможу вільно володіти, і я вже в себе вірю завдяки цьому курсу і завдяки Мар'яні. Дуже дякую.